Вітаю на уроці всесвітньої історії для 8 класу. З вами Марєєва Оксана Миколаївна, вчитель історії Одеського ліцею номер 71. Запрошую здійснити цікаву подорож у світ монархій, де влада зосереджена в руках однієї людини. Тема уроку – абсолютні монархії. Поняття абсолютизм, становлення абсолютної монархії у Франції, Бранденбург-Прусія у XVI-XVII століттях. Сьогодні ми ознайомимося з поняттям абсолютна монархія, розкриємо її характерні ознаки та відмінності від інших форм правління. Розглянемо процес становлення абсолютної монархії у Франції. Зокрема, звернемо увагу на діяльність ключових історичних постатей та їх роль у зміцненні королівської влади. Охарактеризуємо особливості розвитку Франкфуртсько-Пруської держави в XVI-XVII століттях, її політичний устрій та соціально-економічне становище. З'ясуємо причини та наслідки посилення королівської влади у Франції та формування централізованої держави у Пруссії. Налаштуймося на урок. Оберіть сердечко із цифрою. Поняття абсолютизм. У XVI-XVII століттях у Європі відбувався процес формування абсолютних монархій. Абсолютизм став важливою фазою в розвитку європейської цивілізації, яка підготувала ґрунт для подальших політичних та соціальних змін. За ранньомодерної доби в європейських державах продовжилися процеси централізації і зміцнення королівської влади. На зміну станово-представницьким монархіям середньовіччя формувався абсолютизм з необмеженою абсолютною владою монарха. Абсолютизм – форма державного правління в ряді держав Європи за раннього нового часу, за якою верховна влада повністю належить монархові та здійснюється без представницьких інституцій і конституційних обмежень. Абсолютна монархія – форма монархічної влади, за якою вся повнота влади зосереджується в руках монарха. Абсолютні монархії мають такі риси: необмежена влада монарха, централізація управління, контроль над економікою, наявність постійної армії, культ особи монарха.
Передумовами формування абсолютних монархій були тривалі війни та внутрішні конфлікти, що послабили роль станово-представницьких органів та сприяли посиленню королівської влади, послаблення феодальної системи та зростання ролі міст, розвиток товарно-грошових відносин, що потребувало сильної централізованої влади для регулювання економіки, релігійні війни, які змусили монархів шукати шляхи зміцнення своєї влади для підтримки порядку.
Абсолютна монархія мала місце майже в усіх країнах Західної Європи. Особливо яскраво вона проявилась у Франції. Зародження у надрах феодалізму капіталістичного укладу зумовлювало зміни характеру абсолютизму. У початковий період свого розвитку абсолютна монархія відіграла прогресивну роль, сприяючи розвитку мануфактурної промисловості, внутрішньої та зовнішньої торгівлі, а також подальшій централізації держави. Потім абсолютизм виступив у досить реакційній ролі, став на перешкоді цьому розвиткові, щоб не допустити зростання могутності буржуазії, яка виявилася для нього небезпечною. Становлення абсолютної монархії у Франції. У ранньомодерну добу Франція увійшла міцною державою. До кінця XV століття французьким королям вдалося остаточно подолати зазіхання Англії на королівський трон і в цілому завершити об'єднання країни. У першій половині XVI століття французькі королі з династії Валуа вже правили одноосібно. Франциск І домігся права самостійно призначати церковних єпископів. Значні фінансові надходження і армія чиновників робили Франциска І незалежним від генеральних штатів, тому він не бачив потреби їх скликати. Свої рішення король обґрунтовував словами «Така моя добра воля». Драматично розгорталася історія Франції у другій половині XVI століття. На півдні серед населення було багато гугенотів, французів, що сповідували кальвінізм. А жителі півночі країни і Парижа лишалися вірними католицизму. До релігійних конфліктів додалися економічні проблеми та боротьба за королівську владу між родинами Валуа та Бурбонами.
Між ворожими таборами, католиками, яких очолювала династія Валуа, та протестантами на чолі з бурбонами, розгорнулися жорстокі релігійні, або як їх ще називають гугенотські, війни, приводом до яких стало вбивство загоном герцога де Гіза гугенотів у містечку Вассі 1562 року. Королівська влада намагалася примирити суперників. Гугеноти отримали право на свободу богослужіння по всій країні, окрім Парижа. Та спроба королеви Катерини Медічі знищити лідерів гугенотів під час Варфоломіївської ночі 24 серпня 1572 року призвела до загострення конфлікту і фактичного розколу Франції. Варфоломіївська ніч – масові вбивства кальвіністів-гугенотів під час весілля Генріха Бурбона та Маргарити де Валуа. Ворожі табори сподівалися примиритися, організувавши династичний шлюб гугенота Генріха Наварського та сестри короля Карла IX. Однак королева-мати Катерина Медічі вирішила знищити лідерів гугенотів, що з'їхалися з нагоди весілля до Парижа. Жертвами кривавої розправи, що тривала кілька днів, були десятки тисяч людей, у тому числі жінки і діти.
Після того, як Мартін Лютер видав свої знамениті 95 тез, де розкритикував католицьку церкву та дав початок європейській реформації, ідеї протестантизму охопили всю Європу. Не виключенням стала і Франція, та ні Мартін Лютер, ані його послідовники й подумати не могли, що мирна боротьба за релігійні права для простого народу приведе до масової різні та кривавих воєн. У 1562 році католицький лідер Франсуа де Гіс влаштовує різанину гугенотів у місті Вассі. Після цього починається перша війна між католиками та протестантами. Вона триває майже рік. Переможця ця боротьба не виявила, протестанти отримали обмежену свободу віросповідання, а католики не були задоволені таким результатом, тож уже в 1567 році спалахнула друга війна. Все повторюється за схожим сценарієм. Католики перемагали, та врешті їм забракло сил і вони уклали мир. Наслідки договору нікого не влаштували. Гугеноти не могли вести вільну церковну службу в Парижі та інших великих містах. А католиків дратував сам факт існування релігійного інакодумства. Це призвело до Третьої гугенотської війни. За час цієї запеклої боротьби кальвіністи набрали ще більшої політичної ваги. Один з протестантських лідерів, адмірал Гаспар Коліньї, налагодив ділові стосунки з королем Франції Карлом IX.
Гугенотський адмірал часто випивав з ним та намагався схилити короля до війни з Іспанією, яка сповідувала католицизм. Коліньї пропонував союз із протестантською Англією та обіцяв поширити французькі сфери впливу на Нідерланди, потужну в економічному і торгівельному плані країну. Та ця войовнича ідея не припала до душі матері короля Катерині Медічі, фанатки католицької віри. Її підтримував Генріх де Гіс, один з найвпливовіших католиків Франції. Він переконав матір короля у тому, що з протестантами можна покінчити раз і назавжди, знищивши їхніх провідників, і, зокрема, Гаспара Коліньї. Карл IX зважується на вбивство протестантських лідерів. 24 серпня 1572 року розпочалася різанина головних кальвіністів Парижа. Та ситуація вийшла з-під контролю. Розлючені католики вчинялися до вбивства пересічних протестантів, незважаючи на їхнє походження, посади, багатства та значимість. Незабаром чутки про різанину поширилися іншими містами. Католики взялися вбивати протестантів у Руані, Бордо, Ліоні, Орлеані, Нанті. У підсумку під час сутичок в Парижі загинуло більше 3000 містян. У інших регіонах Франції вбито більше 70 тисяч протестантів. Варфоломіївська ніч спровокувала четверту релігійну війну.
На знак протесту гугеноти створили на півдні Франції Гугенотську конфедерацію на чолі з Генріхом Наварським, якого бездітний король Генріх III призначив своїм спадкоємцем. Тим часом на півночі країни утворилася католицька ліга на чолі з герцогом де Гізом. Обидва табори люто ворогували між собою і водночас поставили за мету відібрати королівський трон у Валуа. Крім цього, ще й іспанський король за підтримки Папи Римського вирішив здобути французьку корону для свого сина. У цій ситуації після смерті Генріха III французьке дворянство і буржуазія підтримали Генріха Наварського як законного короля за умови, що він відмовиться від кальвінізму і навернеться в католицизм. Генріх, зваживши всі за і проти, зі словами «Париж вартий меси», погодився коронуватися під ім'ям Генріха IV, прийнявши католицизм. Так, після драматичних релігійних воєн, що тривали 36 років, Францію очолила династія Бурбонів.
Встановлення миру ознаменувалося підписанням Нантського едикту 1598 року. Документ закріплював католицизм офіційною релігією Франції. Водночас гарантувалися права гугенотів на вільне віросповідання, обіймання державних посад, надавалися привілеї гугенотським містам. Як гарантію безпеки, гугеноти отримали в розпорядження численні фортеці і право мати військо. Генріху IV вдалося подолати економічну кризу в державі, здійснюючи політику меркантилізму, активного втручання держави в управління господарськими справами. Король не потребував підтримки Генеральних штатів і правив за допомогою свого головного міністра. Подальше зміцнення абсолютизму у Франції пов'язане з ім'ям кардинала Рішельє. Протягом 1624-1642 років він обіймав посаду першого міністра за правління нерішучого короля Людовіка XIII. Талановитий державний діяч рішуче зміцнював королівську владу і Францію. Генеральні штати більше не скликали. Щоб подолати гугенотську опозицію, за едиктом милості 1629 року гугенотів позбавили фортець, армії та інших привілеїв. Залишили лише право на віросповідання. Католицька знать також була позбавлена фортець. Під загрозою смерті були заборонені дуелі. Рішельє ретельно викривав і карав змовників проти королівської влади. Формування абсолютної монархії у Франції завершилося за правління короля Сонця Людовіка XIV, який ліквідував посаду першого міністра і узяв контроль над урядом на себе. «Держава – це я», – сказав Людовік XIV в Паризькому парламенті у відповідь на промову голови Сенату, який наголошував, що на першому плані є інтереси держави.
Людовик XIV з династії Бурбонів був королем Франції між 1643 і 1715 роками. Поміж інших європейських монархів він найдовше знаходився на троні, і саме під час його правління Франція стала провідною європейською державою.
Абсолютний монарх отримав прізвисько Король Сонце. У Франції, починаючи з 15 століття, сонце символізувало верховну владу. Таке наймення Людовика XIV мало вказувати на його особисту владу і центральне положення в суспільстві. Культ сонця досяг свого апогею при будівництві Версальського палацу. Цей чудовий палацово-парковий комплекс зображав особистість Людовика XIV і особливості його епохи.
Людовік упорядкував державні справи. Налагодження економічної ситуації відбувалося на засадах меркантилізму. Уряд заохочував розвиток мануфактур і винахідництво. Опорою влади короля мав стати католицизм, тому протестантизм було заборонено, а гугеноти змушені були покинути Францію. Іншою силою, на яку спирався король, була реформована і посилена армія. Людовік XIV увійшов в історію також як будівничий однієї з найрозкішніших королівських резиденцій Європи – Версаля, куди королівський двір переїхав з гамірного та необлаштованого Парижа в 1682 році. Людовік XIV став символом абсолютної монархії та створив могутню Францію. Отже, за рання модерної доби Франція пройшла шлях від станово-представницької до абсолютної монархії. Бранденбурзько-пруська держава у XVI-XVII століттях. Абсолютна монархія в Німеччині мала свої особливості. В результаті політичної роздробленості Німеччини, закріпленої Золотою булою 1356 року, до XVI століття абсолютна монархія утвердилася в кожному окремому князівстві. Це був князівський чи обласний абсолютизм. Він посилився в результаті двох подій – селянської війни 1525 року і 30-літньої війни 1618-1648 років. Княжий абсолютизм був реакційним. Якщо у Франції перехід до абсолютної монархії забезпечив створення централізованої держави, то в Німеччині княжий абсолютизм ще більше закріпив стан економічної та політичної роздробленості. Князі звільнилися від військового обов'язку і не сплачували імператорові ніяких податків. Імператорська влада перетворилася в почесне звання. Рейхстаг втратив своє значення, імператорський суд був зовсім безсилим.
Особливо яскраво абсолютизм королівської влади проявився в Бранденбург-Прусії. Бранденбург у XVI столітті був курфюрством у складі Священної Римської імперії. Гогенцоллерни, які правили тут з XV століття, поступово зміцнювали свою владу та розширювали територію. Прусія була герцогством, яке перебувало під польським сюзеренітетом. У 1525 році Альбрехт Гогенцоллерн, останній великий магістр Тевтонського ордену, секуляризував орденські землі та став першим герцогом Прусії. У 1618 році Бранденбург та Прусія об'єдналися в персональній унії під владою одного правителя. Ця унія заклала основу для створення єдиної держави. Тридцятилітня війна завдала значних збитків Бранденбург-Прусії. Проте, за умовами Вестфальського миру 1648 року Бранденбург отримав нові території, що сприяло його посиленню. За правління Фрідріха Вільгельма Бранденбург-Прусія значно зміцнилася. Була створена сильна армія, проведено адміністративну реформу, розвивалася економіка, підтримувався протестантизм. Фрідріх Вільгельм фактично встановив у Бранденбург-Прусії абсолютну монархію, обмеживши права станів і заклавши фундамент майбутнього військового домінування в Європі. У 1701 році син Фрідріха Вільгельма, курфюрст Фрідріх І, прийняв титул «Король Прусії», що стало кроком до повної незалежності від Священної Римської імперії. Бранденбург-Прусія стала відома своєю сильною армією та мілітаристськими традиціями. Завдяки політиці меркантилізму та залученню іноземних фахівців у Бранденбург-Прусії розвивалася промисловість та торгівля. Бранденбурзько-пруська держава відіграла важливу роль в історії Європи. Вона стала основою для утворення могутньої Прусії, яка згодом об'єднала Німеччину. Отже, абсолютизм став важливим етапом розвитку європейської історії, що формував політичну систему багатьох країн.
Цей режим з його централізованою владою і потужними арміями залишив помітний слід у розвитку держав і суспільства. Виникнення абсолютної монархії в різних країнах мало свої особливості. Проте, загалом, це відбувалося після досягнення такого рівня розвитку продуктивних сил, за якого створювалися необхідні економічні, соціальні та політичні передумови заміни станово-представницької монархії абсолютизмом. Абсолютизм у Франції та Бранденбург-Прусії мав спільні риси: необмежена влада монарха, централізація управління, сильна армія. Однак були і відмінності. У Франції абсолютизм досяг свого апогею за Людовіка XIV, тоді як у Бранденбург-Прусії він формувався поступово завдяки реформам Фрідріха Вільгельма. У Франції важливу роль відігравав розкішний двір, у Бранденбург-Прусії – армія та юнкерство. Для закріплення знань пропоную коротко відповісти на запитання і виконати завдання на утворення логічних пар. Запитання. Як звали французького короля, який перестав скликати Генеральні штати? Дайте визначення поняттю абсолютна монархія. Чим закінчилися релігійні війни у Франції? Кому належать слова «Париж вартий меси»? За якого короля відбулося завершення формування абсолютизму у Франції? Коли відбулося об'єднання маркграфства Бранденбург та герцогства Прусія? Яке це мало значення для подальшого розвитку німецьких земель? Перевіримо результат. Поділіться враженнями від уроку, відповівши на запитання. Що нового я дізнався, дізналася? Що було найцікавішим? Що було найскладнішим для розуміння? Як я можу застосувати ці знання? Яке питання у мене залишилося після уроку?
Домашнє завдання. Опрацювати відповідний параграф підручника, виконати творчий проєкт «Особа в історії». Створіть сторінку в соціальних мережах одного з героїв параграфа на вибір. Пам'ятайте, що історія – це ключ до розуміння сучасного світу. Дякую за увагу!